35 мирних жителів загинуло, понад 100 людей поранені. 13 квітня у вербну неділю Росія атакувала центр міста Суми двома балістичними ракетами. Ми разом із командою зібрали усі деталі цього удару у фактах і коментарях очевидців. Це спецвипуск дайджесту новин «Тиждень Суми». Мене звати Христина Довбня. Вітаю вас. На календарі 13 квітня, рівно тиждень до Великодня, вихідний. Християни західного та східного обрядів цього дня відзначають вербну неділю. Близько 10:20 у Сумах пролунали два вибухи. Російські війська атакували центральну частину міста балістичними ракетами типу «Іскандер-М КН-23». Про це повідомив керівник головного управління розвідки Кирило Буданов. Пізніше він додав, що до атаки причетні розрахунки 112-ї та 448-ї ракетних бригад із території Воронезької і Курської областей. Ці ж бригади фігурували у розслідуванні ракетного удару по драмтеатру у Чернігові 19 серпня 2023 року. 13 квітня одна ракета влучила у конгрес-центр Сумського державного університету, а друга вибухнула над вулицею і пошкодила навчальні корпуси вишу. Внаслідок російської атаки загинули 35 людей, із них дві дитини. Зокрема, загинули водій і частина пасажирів автобуса, який перебував поряд у момент удару.
Я безпосередньо проживаю в цьому районі, і ми одразу опинились на місці події і побачили жахливу картину. Був значно пошкоджений громадський транспорт, горіли автівки.
Попередньо у результаті російської атаки пошкоджені 50 будівель, із них 18 нежитлових, 30 багатоквартирних і 2 приватні житлові будинки. Такий вигляд із середини має конгрес-центр Сумського державного університету. У цьому приміщенні проходили культурно-мистецькі заходи у місті. На момент влучання тут було кілька працівників. Вони вижили. Також цього дня об 11 годині в укритті конгрес-центру був запланований показ вистави «Примхлива принцеса», яку мав ставити театр для дітей та юнацтва. Про це стало відомо з анонсу вистави.
Багато загибших цивільних, які були в транспортному засобі, який переміщався далі. Що ви бачили? Бачили кучу загиблих, які просто жили містом. Це центр міста, ви ж як знаєте, кафе рядом, піцерія, все інше. А тут конгрес-центр.
69-річний Володимир Бойко – один із пасажирів автобуса, який проїжджав повз місце влучання і потрапив під обстріл. Чоловік, попри поранення, допомагав рятуватися іншим пасажирам.
Я вирішив поїхати, поставити свічки за хлопців, там, ну, отак. І вийшов, от зупинка навпроти, сів, якраз під'їхав 62-й автобус, я сів, і ми поїхали.
Доїхали до четвертої школи і тут почули вибух. Людей було страхіття в автобусі, дуже багато, один до одного. Ну, бачите, вихідний, хто їхав в церкву, хто їхав на цвинтар, на Барановку, хто їхав на базар.
Коли автобус під'їхав до одного із корпусів Сумського державного університету, пролунав повторний вибух, пригадує Володимир.
Всі двері, простіше кажучи, заблоковані, не відкриті. Я ж не знав, що водій, ну, по-перше, вже не живий. І тут молодий хлопчина, спортивний хлопець, з'ясувалося, що це потім уже, що він карате займається, і він таким стрибком гімнастичним вистрибнув з вікно. Я йому крикнув, що допоможи відкрити. Він почав штовхати, а я зсередини тягнути ці двері. І нам одну половинку вдалося відкрити. Від водія лежали загиблі. Я вийшов, тут на тротуарі лежали люди, це страхіття. Дівчинка лежала, загибла.
Спортивний хлопець, про якого розповідає Володимир Бойко, восьмикласник Кирил Ілляшенко. Вони разом із мамою 13 квітня їхали в гості до бабусі і потрапили під ракетний удар.
І толкав, і виривав, що я там тільки не робив. Все питався, лиш би відкрити ці двері. Коли в мене вийшло відкрити цю двері, я побачив маму та почав випускати людей. У мене були в затилиці три уламки. Один великий витащили, а два маленькі їх витащити не змогли. Ну, вони ніяк не будуть впливати на життя, тому їх не будуть витаскувати.
Протягом кількох днів на місці влучання працювали рятувальники, волонтери, благодійники. 14, 15 та 16 квітня у Сумах були оголошені днями жалоби. У день російського удару по центру Сум міський голова Конотопа Артем Семеніхін на своїй Фейсбук-сторінці опублікував відео, у якому розповів, що 13 квітня у центрі Сум було організовано нагородження військовослужбовців 117-ї бригади. За його словами, організатором був голова обласної військової адміністрації Володимир Артюх.
І це неправда, що тут нічого не було. Було. Слава Богу, ніхто з військових не постраждав. Вони були всі в укритті. Але ж кацапи були касеткою. Спеціально, щоб було як можна більше жертв. І наскільки мені відомо зараз вже, його попереджали, що цього робити не можна.
Нардепка Мар'яна Безугла 13 квітня на сторінці у Фейсбук також заявила, що був витік інформації про нагородження військових у Сумах. За словами самого Володимира Артюха, він не був ініціатором заходу. Його запросили на подію в якості гостя. Хто – голова ОВА не назвав.
Моєї ініціативи там не було. Я був запрошений.
А хто вас запрошував?
А це вже інша тема, я вам сказав, відповів.
Я насчет військових про нічого сказати не можу, тому що не знаю і не можу цього сказати. Але дійсно, оскільки це укриття у нас, тобто воно сертифіковано, і ми там надаємо і для дітей, і для студентів.
Суспільне звернулося за коментарями до 117-ї бригади ТРО стосовно того, чи збирали військових для нагородження у місті та хто був ініціатором заходу. Наразі відповіді ми не отримали. Натомість 16 квітня у виданні The Washington Post опублікували матеріал зі свідченнями бійця 117-ї бригади. Військовослужбовець Олександр розповів, що під час ракетного удару по Сумах постраждала його дружина та шестирічна падчерка. Сам він на той момент перебував на церемонії нагородження в підвалі університетської будівлі. І саме це врятувало йому життя. Удар російської армії по Сумах 13 квітня є воєнним злочином, безвідносно того, чи перебували на місці військові, говорить правозахисниця Олександра Дворецька.
Зброю, яку не можна використовувати в умовах міста, тобто та, яка не є прицільною, та, яка є дуже широкого спектру дії, уламки від якої, да, шрапнелі, шматки розлітаються на велику відстань. Важливо не забувати, чиї ракети летять, не тільки висловлювати скорботу по загиблим чи співчуття родинам, але і говорити, хто є причиною і що є причиною таких трагедій.
За фактом російського подвійного удару по середмістю Сум слідчі служби безпеки здійснюють досудове розслідування, повідомили Суспільному в прес-службі СБУ. Кримінальне провадження триває за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України. Це воєнні злочини, які спричинили загибель людей. 14 квітня в Сумській обласній раді внесли проєкт рішення про недовіру Володимиру Артюху. А наступного дня, 15 квітня, уряд погодив звільнення Володимира Артюха з посади голови Сумської обласної державної адміністрації. Про це повідомив представник уряду в Раді Тарас Мельничук. Нагадаю, що Володимир Артюх був на посаді голови ОВА із квітня 2023 року. Замість нього уряд погодив Олега Григорова. Міноборони Російської Федерації у свою чергу заявили, що російська армія нібито атакувала командний центр ОТУ «Сіверськ» Збройних сил України та знищила 60 військових Збройних сил України. У міністерстві додали, що влада України використала цивільне населення як живий щит. Заяву Міноборони Росії опублікувало російське державне медіа РІА Новості. На російську атаку по центру Сум відреагувала світова спільнота, визнавши це воєнним злочином. Натомість президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп назвав це жахливою помилкою у коментарі журналістам на борту президентського літака дорогою до Вашингтона.
На прохання уточнити, що він має на увазі під помилкою, Трамп відповів: вони зробили помилку, запитайте їх. Про кого він говорив, президент не уточнив. Тут, у середмісті Сум, ще кілька днів тому вирувало життя. У вербну неділю люди йшли до церкви, їхали на базар або просто прогулювалися центром міста. У цей корпус Сумського державного університету влучила друга російська ракета. І саме повторний удар призвів до великої кількості смертей і поранень. Адже, за даними місцевої влади, ракета містила касетний боєприпас. Зараз ми можемо бачити наслідки удару таким видом озброєння. Дві балістичні ракети забрали життя 35 людей. Це жінки, чоловіки, діти, цілі родини. Це мирні люди, які були поруч із місцем влучання. Після трагедії сюди продовжують іти сумчани. Вони приносять квіти, лампадки, дитячі іграшки, аби вшанувати тих, хто загинув внаслідок російського удару 13 квітня. Цього тижня у різних населених пунктах Сумщини та обласного центру прощаються із загиблими. У старому селі в останню путь провели родину Мартиненків, 11-річного Максима та його батьків Миколу і Наталю.
Внучок, щасливої тобі дороги. І будь там веселий і щасливий, який ти був вообще.
Мама Наташа, яка паралізована, яка вже не ходить дуже багато років.
Він був хорошим хлопцем, і він ходив завжди із своєю собакою і гуляв з нею в м'яч. І собака бігала за м'ячем.
Собака на ім'я Рекс досі чекає своїх господарів, каже сусідка Інна Гонтаренко.
Чекає, він виглядає страшне. І він і зараз сидить і труситься, переживає.
Батько Максима не дожив до свого 42-го дня народження 9 днів. 17 квітня під час брифінгу президент України Володимир Зеленський зазначив, що атака росіян по центру міста Суми була цілеспрямованою, аби вбити якомога більше людей. Тож назвати цю російську атаку помилкою не можна. Зеленський зазначив, що не варто шукати виправдання ворогові, який б'є по центру міста ракетами. Ми продовжуємо збирати свідчення очевидців ракетного удару по центру Сум у вербну неділю 13 квітня, а також історії тих, хто загинув.